Старт традиційного турніру із новою командою. У першості Ferrexpo з волейболу, що триває на майданчику зали спорткомплексу «Динамо», разом із чоловічими колективами участь у турнірі беруть і дівчата з команди «FERROWOMANS».
Ми сміливо подумали ще півроку тому. Нам запропонували, ми вирішили, що це дуже класний вклад в себе, це розвиває. Крім того, змагання високого рівня, тому що змагання з чоловіками, команд багато і всіма цікаво грати. Я думаю, це дуже класно, що ми прийняли таке рішення.
Півроку десь ми тренувалися, старались, ходили на тренування, шукали час для цих тренувань, бо це не дуже легко з роботою і своїми домашніми ділами, але ходили, займалися, слухали нашого тренера, дуже дякуємо йому за нашу команду, що навчав нас весь цей час.
Дівчата є дебютантками змагань підрозділів «Ferrexpo», але вже сміливо діють у грі проти досвідчених колективів.
Приблизно рік тому нам поступила пропозиція від нашої Маріни, <laughs> що ми змогли брати участь у цьому турнірі. От у нас знайшовся тренер, ми дуже готуємося, ходимо на тренування. І ось ми тут тепер, <laughs> нарешті.
Команда FERROWOMANS гідно провела перші три матчі, давала бій суперникам, а головне – має лідерство за глядацькими симпатіями. Адже FERROWOMANS отримують найбільше оплесків на свою адресу під час виграних м'ячів і вдалих для себе розіграшів.
Ми всі дуже хвилюємося, ми розуміємо, що перше місце ми не візьмемо у цих змаганнях, якби шансів дуже мало в нас, тому що це хлопці, це чоловіча сітка, ми трошки нижче, і в нас трошки менше підготовки насправді.
Ну, але ви вирішили заявлятися, так?
Заявляємося, ми отримаємо задоволення, ми тут навчаємося, ганяємо їх теж, <laughs> щоб їм теж трошки цікавіше, розбавимо цю атмосферу.
Так, атмосфера дуже класна, насправді дійсно багато підтримують, напевно, тому що ми просто єдина жіноча команда тут взагалі. Ми додаємо жару, всім подобається, нам дуже подобається така атмосфера, тому я думаю, наступного року ми також будемо приймати участь. Якщо...
Як лікар, скажіть, чи можна вилікуватися від волейболу, від спорту?
Ні, <laughs> від цього не можна виліковуватись і не потрібно насправді, тому що помірні фізичні навантаження бережуть ваше здоров'я.
Команду FERROWOMANS очолює тренер Віктор Жемеренко. Його перша реакція на участь дівчат у турнірі була наступною.
Ну, самогубці. Самогубці. Але ну, з такими можна куди завгодно, хоч на край світу.
Ну і зал підтримує. Очікували, що будуть такі оплески, така підтримка.
Якщо чесно, то ні, бо я знаю ставлення чоловіків, та що там туди-сюди, але це було дуже зворушливо. І більше всього, знаєте, хочеться сказати слова щирої вдячності. По-перше, це чоловікам, Моїх дівчат. Бо ми всі розуміємо, як на їхні хрупкі плечі, ну, яка відповідальність. Це бит, його ніхто не віднімав, це робота, це діти, а ще тренування і змагання. Ви уявляєте, то чоловіки, якщо ви мене бачите, вам велика, велика вдяка від мене.
Також тренер дякує керівництву компанії «Ferrexpo» за увагу до розвитку спорту.
Керівництво підприємства, звісно, робить такі речі, ну, які достойні думаючих і ті, хто веде нашу націю уперед. Так склалося в житті, що, ну, ми вже з вами знайомі, ви знаєте, що я в Харкові працював на підприємстві, де теж було спортивне орієнтовано. І тому я бачу просто наслідки того, як це єднає людей. А ми всі знаємо, якщо людина ще займається спортом, розвинчує свій метаболізм і імунна система підвищується, то якщо фахівець якийсь, наприклад, там хоча б раз за сезон не захворів, наприклад, да, то це є досягнення цього підприємства, бо випадає людина з производства якогось, да, і потім це тільки мінус. Тому те, що робить керівництво цього підприємства, це заслуговує поваги.
Дівчата із команди FERROWOMANS провели на турнірі вже три гри, але поки що не святкували перемог. Втім, в кожній зіграній партії ця дівоча команда вражала розіграшами та намагалася набрати максимум очок. Після цих ігор у гравчинь FERROWOMANS були наступні відчуття.
Дуже хвилювались, але ми дружня команда, підтримуємо один одного, віримо в нашу перемогу.
Сьогодні як матч пройшов?
Сьогодні пройшов трошки легше, ну а ми старалися, як могли.
Чого не вистачає вам, ось, щоб там, ну, більше очок здобувати?
Можливо, сміливості і трішки все-таки страх є, бо хлопці б'ють сильно, це сильні команди, і трохи вагаємося в якихось моментах, це нормально, в принципі.
Тренер команди FERROWOMANS спокійно ставиться до перших результатів свого колективу.
Результат для нас теж важливий, тобто у нас є план, перша декада цих змагань ми розігріваємося, бо у нас мало було часу для тренувань, тому в нас ці перші ігри – це тренування для нас, це така наша внутрішня установка, тим паче вийшли команди фаворити проти нас, тому там розуміємо, але надалі будемо додати обертів.
У першості Ferrexpo з волейболу участь беруть 9 команд. Після трьох зіграних турів без поразок йдуть 4 колективи: IT-дирекція ЦВО, залізничний цех, Єристівський ГЗК та Моноліт. Наступного уікенду будуть зіграні матчі 4 та 5 турів. Першість Ferrexpo з волейболу триватиме до 23 березня.